Так, маємо червень. І от лампочка була іскра. Я зробив капремонт. Це лампочка економка. Ось плата з двома виходами плюс-мінус. Я її тут достав. Тут панелька світодіодна. І я раніше закоротив одного, запаяв одного світодіода. Тут виводи плюс-мінус. От вона на цьому і на болтах вона була. От два болта. Оці два болта. Значить, в цій платі я просто перепаяв конденсатор. В принципі, все там осталось як було. З допомогою шуруповерта Дніпро я просверлив отвір. І тут припаяв кислотою провода. Отвір під углом пропаяв тут бокового контакта. Цей отвір я провод удлінив і перепаяв кислотою. От, контакт нижній. Щоб попасти, я провода удлінив, щоб попасти і просверлив тонким сверлом. От зараз покажу. От шуруповерт. От тоненьке сверло. Ну, воно не хоче показувати. Не хоче не показувати. Сверло десь там от двоєчка чи що. Так, значить, зараз фактично лишається нам закрити нам цю панель. От я зараз покажу, як вона має бути стояти. От вона так стоїть. От. Ну. Так, чого вона не хоче включатися? Вот, вона должна так стоять. Тут, де були болтики. От я зараз повертаю, щоб болтики, шурупики фіксувалися. Ну, рук не вистачає. Зараз, зараз спробую. Угу. О, пішла, заходить. Я її втрамбовую, цю панель, світодіодну панель. Виводи тут два, зараз я їх тако роблю сюди. Я їх буду підпаювати паяльником. От, лампочка повинна працювати, якщо я її закручу вже в патрон. Так, ну, взагалі тут монтаж жахливий. Ну, то есть відеосйомка, я не знаю, як до того телефона держати. Яким путем. Неможливо нічого зробити.
Чого неможливо зробити? Зараз буду робити ось так. Спробую. Так, спробую ось так, спробую, спробую. Так, кришечка в мене є. Значить, нам треба припаяти ось тут. Вже воно тут за низько в итоге виходить. Да, була б в мене камера. Мав би я розум. От нарешті ми путем, разним путем зробили. Будемо. Ой. Щасливе мучення. Але рік клубніки повно. Я купив три лампочки, жодну не зробив, одну таки зробив, і то старих запасів. Паяльник має 30 років. Ми паяємо. Нам що, дорогі радіослухачі, закрутити шурупа. От. Ну і взагалі нам лишилося що? Якби ще хтось сказав, чим його крутити, якщо він п'яний. Так, ну головне нам її вже включити, правда? То я думаю, ми її може включимо. А зараз я її вкручу. Так. Чекайте. І от вона світить. Терпіння. Так, це підсвітку я виключаю. От вона світить. Ярко, ну ця в тому плафоні. Тепер свадьбу робимо. Закриваємо і все. Так що результат дуже добрий. Можете робити ремонти так само. Сверлити отвори, виводити контакти, припаювати, і буде вам працювати ще на десь, можливо, півроку. До зустрічі на каналі. З вами був мастер, і токар, і електронщик, і по лампочках, і по железяках, і по всяким ерундам. Пока.